Про ізраїльсько, так би мовити, арабське співіснування, Мосад і пейджери.
Прямо кап
Окей, я тут накидав на сам кінець, тут багато що фоном треба показувати. Це значить пейджери. Я думав, вони зникли взагалі з вжитку. Я востаннє пейджером, там, не знаю, користувався в тисяча дев'ятсот дев'яносто
Ні, вони всі там. <chuckles> Мгм. А ми можемо ці відео показувати, так?
шостому році. В восьмому році.
Ну, тому що
Ні, це відео ми не будемо показувати. Тут, бо тут нам надає по голові YouTube, він не любить такі кадри, там, де людину, значить, укокошили.
Ні-ні-ні, бо це трохи
Я там те, що я кидав, я точно знаю, що там немає таких всяких.
Ну, так.
А це що таке? Це якийсь прикольчик, та, як кидають пейджер Мотороли.
Це Стьопа. Ну та, зв
Це стьоп. Ну давайте маленьке віконце на всяк випадок його поставимо, щоб нам не це по голові не надавали.
Так, це
Знову таки, треба бути обережними, бо там купа відосів, ясна річ, ви їх бачили, можливо, в мережі, як вибухають ці пейджери, і прямо так яскраво вони вибухають.
Мгм.
І ще раз кажу, я думав, що пейджерів не існує. Виявляється, вони є. Знову таки, ау, дев'яності, ну окей, нехай пейджер, припустимо, він існує. Але е, на цьому історія не скінчилася, і вся ця перекидання, значить, провини на Моссад, причому, знову-таки, джерела Reuters, там всякі видання, будь-яке можете підставити, Wall Street Journal, New York Times, що, мовляв, Моссад підклав навмисно вибухівку, тобто, а потім ще й продав арабам, цим терористам, значить, ці пейджери, ще й заробив на цьому, і тепер це все діло активував.
Мгм.
Так от далі, далі фоном, Влад, можна показувати, та, це мої, здається, відоси.
Тут багато. Ні, це це та, що я кидала, там немає те це можна показувати, там немає таких.
Е, ні, отут от в мене з пункту шістдесят п'ятого все, все от, обурені, обурені люди там і так далі. Виявляється, що почали вибухати <clears throat> все, що має літієво-іонні батареї. Абсолютно все.
Мгм.
Бачимо згорілий скутер. Вибухають мобільні телефони, в тому числі айфони, як пише знову-таки преса. Моссад при цьому робить вигляд, що ми взагалі ні при чому.
Рації.
Рації, ну, всюди, де є літієві іонні батареї, навіть домофони вибухають, розумієш?
Мгм.
В принципі. От е, там є, там є вибухи, там є вибух, але там ніхто не постраждав в магазині.
Е,
Ну, от, я там просто, а так вибухали телефони в магазині мобільного зв'язку.
давайте так.
Я в це поставив, я відоси передивився, там немає ушкодження людей, просто вибух, ну, скажімо, і вони розходяться. І фотографії. Це все можна давати фоном для ілюстрації.
Е,
Це дуже цікава історія, це надзвичайна історія, це якась фантастика. Просто те, що відбувається, можливо, це і ПСО. Тобто я от при, особисто я припускаю, що це може бути і ПСО, мовляв, уявляєш, всі, всі, я, я, я з жахом тепер дивлюся на свій мобільний телефон, iPhone, розумієш, я з жахом дивлюся на свій Е, комп'ютер, там літіо-іонна батарея, раптом воно візьме і вибухне.
е, Е,
Е, але якщо це правда, то це, то це на програмному рівні.
Десь подалі.
І треба розуміти щось, напевно, тут про, е, про історію передачі персональних даних, передачу геолокації, про користування месенджерами і так далі, про контроль можливий зовнішній над усіма вашими пристроями.
ні-ні-ні-ні-ні. Це не на програмному рівні.
Хіба при чому тут скутер, ну, мопед на літіо-іонній батареї?
А, очевидно, що...
Абсолютно не.
Давайте так, очевидно, що потужності звичайного акумулятора пейджера не вистачить на вибух, який е, пошкодить людину суттєво. Очевидно, що тут е, щось стало... Там просто і потужність акумулятора пейджера, зайдіть, подивіться, п'ятсот-шістсот е, міліампер. Що це за... Ну, це, це ні про що. Очевидно, що справа в самих акумуляторах. Як пояснили, от, наприклад, по пейджерам, там була коментарі, це, здається, з Південної Кореї. Чи з Тайваню, треба зараз точно, здається, Південної Кореї, це вони закуплені. Пейджери дуже зручний зв'язок, насправді, тим, що його дуже важко відслідкувати геолокаційно. Це теж е, факт, е, тому що всі повідомлення пересилаються через станцію комутатор. Вони не напряму переходять. Тому це вони не на...
Можливо, ні. Саш, це, це привіт з дев'яносто восьмого року через станцію комутатор. В принципі, була така функція, коли вже з'явився інтернет, надіслати повідомлення на пейджер через веб-портал. Там не треба було вже оператору нічого писати, ти писав просто повідомлення через веб-портал. Так що давай не, не узагальнюй.
Ну, це все одно там все одно є, там все одно є, є комутатор в будь-якому вигляді, чи це буде сервер, чи це буде по-старому людина, робиться.
Угу. Коммутатор. Женщина, соедините меня с, с Троцким и с Каутским. Та.
Це такий принцип. Це такий принцип. От, тому це зручно.
Мені важко сказати, я не користуюся, з дев'яносто восьмого року я не користуюся пейджером. Саш, який пейджер? В дев'яносто дев'ятому в мене вже був мобільний телефон. За страшні гроші зі страшною абонплатою.
Ну, понятно.
А номер той самий, між іншим, що й досі.
Да, Тайвань, Тайвань. Да, я в это, Тайвань. Ці пейджери на Тайвані зробили. От, е, тому очевидно, що щось там в акумуляторах, можливо, щось примішано. Тому що, ще раз кажу, ну, акумулятор мобільного телефону, звичайно, ну, є в реалії, є в...
Це у нас домисли. Іра як, співпра... Іра як співробітниця Мосад все знає, вона тому мовчить.
Ну, дивіться,
Та ладно таке мені розказувати, нічого подібного.
<laughs> Ну, я якось мав розважити на кінець етеру.
<laughs> Це що мене палити так в прямому етері? Не можна таке робити.
<laughs>
Ай, ладно, окей.
Іра в Мосаді?
<laughs> Скажу. Що-що?
Ну, я припускаю, чому ні.
Так от, все, все, от все і з'ясував.
Але, але в світовій історії, в світовій історії це фантастична просто операція спецслужб. Ну, як написали тут небайдужі у нас, що, ну, не, не в чаті, правда, а в телеграм-каналах, типа, Мосад найкраща спецслужба в світі після ГУР.
Це просто якась...
<laughs>
Да.
Ну так, оце ж якраз оце відео, яке ми не показали, там, де ти, коли, Влад, то там, де сидять двоє чоловіків і щось вибухає, ми його зараз покажемо, тому що це дійсно Стьоп.
Да.
Давай зараз знайдемо його. Оце, да. Ти, коли дізнаєшся, що українці крутіші, ніж операція «Пейджер», це в контексті того, що сьогодні ми говорили про, про прекрасне, вибухове і неймовірно чарівне, те, що Торопець називається, як воно гарно горить, то насправді, як не крути, Торопець таки, на мій погляд, більше тішить. <laughs> Хоча дійсно оригінальніше з пейджерами, не сперечаюсь. Так от, от, оце воно, це відео.
Motorola, what you never thought possible.
Е, до речі, Motorola, до речі, Motorola компанія дійсно винахідник першого мобільного телефону.
Отак, це так. Смайлик на, на завершення.
Це саме компанія Motorola. Потім вони здулись, звісно, ну що. Е, бабахнуло добре, я не знаю, хто це зробив, але це унікальна операція з точки зору технологій, тому що, ще раз кажу, що звичайний літіо-іонний акумулятор, звичайний, ну він так не шандарахне. Очевидно, це довга, складна операція, щось вони зробили з цими акумуляторами, я не знаю, що до кінця, і навряд чи ми дізнаємося, якщо це Мосад, то сліди вони замітають добре.
Ну,
Е, ну, так. Далі буде ще більше. Якщо, в принципі, вони так інфільтрували ці приховані снаряди по більшості країн, о...
ну, ми не знаємо взагалі по більшості країн, чи це дійсно було саме зорієнтовано на, на Хезболу, да, от на, тому що, в принципі ж, дуже велика кількість саме тих, хто постраждав, саме належить до цієї, як, в принципі, повідомляється, знову ж таки, в усіх джерелах, належить саме до, ну,
Ну, терористи спілкуються пейджерами. Ну, це всі знають, що терористи, вони
Ну,
терористичної
спілкуються пейджерами.
дивись, тут можна, можна розвинути інший ланцюжок, розгорнути. Там, скажімо, в пейджери, можливо, дійсно підклали, тобто було закладено, певно, три грама вибухівки, про що йдеться. В який спосіб, це невідомо.
Угу.
Мосад досі мовчить, Мосад не говорить, що це справа наших рук. Далі відбувається оця, оця можливо, ІПСО, тобто спеціальна психологічна операція, коли всі мають просто позбутися всіх приладів зв'язку, тому що там літій-іонні батареї. Тобто от ці всі історії про вибухи мопедів, телефонів і так далі, рації і так далі. Ну, тобто це може бути просто вкид інформації, і знаючи, що Паніка – це така штука, яка дезорієнтує твого ворога, зокрема терористів, ну, які оточують фактично Ізраїль, окрім, окрім Єгипта.
Мгм.
Та? Там же ж нема практично дружньо, дружньо налаштованих більшості держав немає. Там вперед веде Іран, ясна, ясна річ, що там Ліван, Сирія і так далі. І, ну, тобто джерела, витоки вам відомі. Та? І от така ІПСО може дезорієнтувати, що вони всі, та Бог милував, чим вони будуть користуватися, якими засобами зв'язку, е, поштові голуби хіба що, тому що і літіо-іонні батареї, вони, вони всюди, навіть, ну, будь-як.
Угу, угу. Поштові голуби і поштові пацюки.
Ну, ти знаєш, там сміх сміхом, але я тут звернуся до нашого досвіду. У нас же була програма «Паралельний світ» про крипту. Я хотів би, щоб вона повернулася, ясна річ, тому що ця тема дуже цікава, і ми там розповідали з Антоном колись про те, як налаштований нецифровізований обмін коштами поміж арабськими там країнами і арабськими терористами, зокрема. Там складна система, хтось комусь щось передає, там електронні засоби зовсім не залучені насправді. Тобто йдеться про хитру операцію з передачі просто готівки, яка не переміщається поміж країнами.
Мгм.
Тобто ти отут от в цій країні поклав, далі вони вже поміж собою розібралися, і от в цій країні ти вийняв. Тобто готівка не переміщається фізично. Це робиться трошки в інший спосіб, кому цікаво, зайдіть там, подивіться.
Мгм.
У нас була про це програма, я забув просто термін, як це називається. Але в який спосіб, ну, як у нас в дитинстві, пам'ятаєш, була консервна банка, поміж ними дріт. Ну, це ми можемо іронізувати, але насправді спецоперація, якщо це Мосад, це, це просто неперевершена спецоперація, треба віддати належне.